Ой на річці, на Йордані, щедрий вечір, добрий вечір, Божа мати ризи брала, щедрий вечір, добрий вечір, на камені ризи брала, щедрий вечір, добрий вечір, на калині розмішала, щедрий вечір, добрий вечір, де взялися янголята, щедрий вечір, добрий вечір, взяли ризи на крилята, щедрий вечір, добрий вечір, та й понесли під небеса, щедрий вечір, добрий вечір, а небеса розтворились, щедрий вечір, добрий вечір, всі святії поклонились, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, не на рік, не на два, а на многії літа. Віншую вам нині, усі добрі люди, хай у кожній родині завжди радість буде, хай кожної днини вам Бог помагає, біда хай загине, а сонце сіяє.
Щиро бажаю, щоб в році новому добро прибувало до вашого дому. Будьте щасливі разом з діточками, хай смутки й кривди не буде між вами.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. І не на рік, і не на два, а на многі літа, щоб було у вас у стіжку, і в мішку, і в коморі, і в оборі, в ложці, в мисці і в колисці.
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком йду до хати, щось я маю віншувати, щоб усі були здорові, щоб доїлися корови, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви в цій оселі і багаті, і веселі.
Господарі, діждали цих свят, святкуйте здорові, скільки в хлібі кришечок, скільки в небі зірочок, стільки хай Господь Бог вам дасть щастя, здоров'я, овечок. Хліба пашного, діточок много, а ви, щедрівнички, знімайте шапочки та й кажіть: дай Боже, дай Боже, дай Боже, дай Боже.